Друзі, всім привіт! Ви на каналі Create Solution. Мене звати Дмитро, і ми з вами сьогодні знову говоримо про Make. Сьогодні з вами розберемось, як можна автоматизувати таку річ, як масова відправка пошти з прикріпленими файлами за один клік. Чому це актуально? Наприклад, у вас є там 300-400 мейлів, ви хочете відправити цим всім клієнтам, наприклад, якусь персоналізовану пропозицію, але, ну, ви не хочете підключати сервіси для розсилок. Перше. По-друге, може бути таке, що у різних мейлів, у різних отримувачів може бути різна тема, може бути різні прикріплені файли і так далі, і тому подібне. Тому для цього, я думаю, підійде вам така автоматизація. Ну що, поїхали. Так, я вам покажу на прикладі готового сценарію. Підписуйтесь на цей канал для того, щоб завжди бути в курсі нових автоматизацій. І так, що ми маємо? Що тут буде використовуватися, які зв'язки? По-перше, це буде ваша Google табличка, де ви будете писати пошту для відправки, тема, текст листа і прикріпляти файли. Далі у нас є скрипт Google, де прописана сама відправка, передача всіх даних в Make. В Make у нас є сценарій, який, зараз, хвилиночку, сценарій, який буде виконуватись для відправки. Далі буде Google Диск, де будуть зберігатися наші файли для відправки. Ну що, значить, що нам потрібно? Перше, готуємо файли для відправки. От у мене є тут декілька файлів. Ви їх завантажуєте на Google Диск, в якусь свою папочку, надаєте доступ для перегляду всім, хто має посилання. Копіюємо, переглядаємо, от, і можемо прикріпити цей файл. Ми бачимо, що це файл JPEG. Далі, наприклад, нам потрібно додати ще PDF файл. Робимо ті самі маніпуляції і додаємо другий файл. Нам потрібен текст самого листа. Ну, от, наприклад, самий простий привіт, ми тестуємо Make. Тема листа, тестова відправка і сам e-mail. Значить, що відбувається в Make? Що складається сценарій? Перше, це отримання веб-хуку від Google таблички. Далі збір всіх мейлів. От, і в залежності від того, скільки файлів у нас прикріплено, ну, тут в базовому сценарію може бути від 0 до 3 От, ми йдемо на ту чи іншу гілку. Якщо 0, ми просто відправляємо тексти. Після відправки ми надсилаємо вебхук назад в Google табличку. Я покажу вам, для чого це потрібно. Якщо один файл, йдемо по одній гілці, два файли, три файли. Для чого потрібні ці такі складні маніпуляції? А ми знаємо, що на Google диску файли не зберігаються по простому посиланню, наприклад, там www.googledrive.1pdf. Вони зберігаються з посиланням. Тому нам потрібно витягнути ID файлу, той, який зберігається, отримати посилання на скачування, далі отримати цей файл, прикріпити його і відправити. Давайте подивимося, як це працює. Значить, запускаємо сценарій, очікуємо нові дані, йдемо в Google табличку. У нас є такий пункт меню "Відправити дані", який створюється за допомогою ось такого готового скрипта. Наприклад, відправляємо. У вас може бути декілька листів, да, декілька листів, аркушів, на яких ви підготовлюєте свої відправки. Тому ви маєте вказати аркуш, з якого буде відправлятися. Відправили. Дані успішно відправлені. Очікуємо відповіді. Кількість листів 1. Нажимаємо ОК. Йдемо сюди і бачимо, що Make працює. Тобто все відправляється, значить, все окей, все відправилось. Вертаємося в табличку і дивіться, що ми бачимо. Ми бачимо з вами, що створений новий лист, такий <clears throat> звіт про відправку, тобто пише пошта, на яку відправилось, дата, коли відправилось, час, коли відправилось. Ідемо на пошту, і що ми бачимо? Ми бачимо, прийшов лист з темою "Тестуємо Make", з тестовою системою тестова відправка, текстом тестуємо Make, і маємо два файли, які ми додали до цього. В принципі, наша задача виконана, автоматизація працює. Тому, якщо когось цікавить такі рішення, звертайтесь по контактам, які залишені в кінці відео. От, і зможемо налаштувати для вас такий же сценарій. Підписуйтесь на канал, гарного дня, бережіть себе, всіх обняв, до побачення.